Такий приклад, коли на це ніхто не звертає уваги. На жаль, це аж позаминулий рік, тому приклад не дуже свіжий. Мій колега Максим Пономарьов, який є командиром дружини охорони природи Харкова, був в Луганській області в Свердловському районі, і там дуже велика степова ділянка, найбільша в Україні, власне, вона горіла. Фронт вогню сягав 2 кілометрів. А хутір, в якому він перебував, це називається Антракоп, це всього 20 хат, 20 хат, які стоять серед степу. Ну, звичайно, що говорити, чи є загроза цьому хутору, коли до нього... А швидкість поширення вогню, власне, відповідає практично швидкості вітру. От, скільки там всі селяни телефонували до МНС, єдина відповідь – горять хати? Ні, не горять. Горить ліс? Ні, не горить. Все. А те, що степ горить, і те, що через там 10 хвилин будуть горіти хати, жодної реакції. В результаті він самотужки організував випалювання смуги навколо хутора. Вогонь хутір обійшов, в сусідньому селі Нагольна Тарасівка декілька хат згоріло, приїхали, загасили ті хати, йому потиснули руку, молодець хлопчина, допоміг.
Сравнил начало 11. Сказали кажу, забезпечити.
А, власне, це, ну, не варто коментарів. Звичайно, це такий один випадок. Але природні екосистеми, крім лісу, ніхто не займається їхнім гасінням. От так само, як з торфовищами. Коли горить торфовище, чекають, коли воно вийде на поверхню і гасять ліс, який навколо. А гасити, власне, сам торф, як правило, цього уникають. І от, власне, я хочу підсумувати тим, що дуже часто ну, от, люди недооцінюють якихось таких от, здавалось би, вже буденних речей. От горить трава, ну горить, всюди горить. От їдеш потягом, десятки, там сотні, тисячі цих підпалів. Горить лісосмуга, ніхто не їде. Я сам не один раз телефонував в МНС, коли горить лісосмуга. Ніхто ніколи не їде гасити лісосмугу. І у нас десятки тисяч кілометрів лісосмуг в Україні вигорівші. Чому? Вони нікому не належать. Наша організація є ініціатором вже 3 міжвідомчих нарад на базі Мінприроди, де були Мінагрополітики, Мінприроди, Держлісагентство і інші служби. Лісосмуги ніхто не хоче брати в своє відання. Відповідно, люди їх просто підпалюють дуже часто, інколи це перекидається стерня, я завершую, а інколи просто підпалюють для того, щоб їх вирубати. Бо коли пиляти здорові дерева, може хтось, власне, і звернути увагу, коли горілі, пиляти ніхто не скаже. І от можна виїхати за Київ в сторону Білої Церкви, можна побачити такі собі на вантажівках такий ринок горілої деревини. Навіть на Київщині спеціально палять лісосмуги для того, щоб продавати на дрова деревину. І от, власне, аж поки на оцей головний момент підпалу не буде звертатися належна увага на державному рівні, кожного року можна буде знову збиратися і говорити, яка кількість чого у нас згоріла, скільки загинуло людей і так далі. І нам здається, що саме ось цей, вдаривши по саме підпалах, ми суттєво зменшимо ті загрози і наслідки, про які сьогодні говорили.